Марія плакала та мовчки ковтала сльози, що текли. Хіба тепер хтось допоможе? До кого із проханням йти? Минуло років більш за 30, але вона згадала все: про сина, що було відкрито, і про меча, що в душу йде. Так, зараз меч разив безжально. Чи можна бачить, як дитя, хоч і доросле, через зграю побитий весь несе хреста? Вона б собою заслонила, знайшла слова до тих солдат і побиття не допустила б, але її тіснять назад. А ще, звичайно, вона знала, Ісус пішов на хрест тому, щоб ми спасіння мали право. Цей шлях належить лиш Йому. Коли стояла вже пізніше Марія під хрестом, мов тінь, почула голос найрідніший, то піклувався про неї син. Він пам'ятав про неї завжди. Він пам'ятав і про нас усіх. Тому життя своє віддавши, Христос нас грішних відкупив. Ніхто не зміг би це зробити, ні Божа Матір і не ми. Лише Ісус за нас пробитий смерть переміг там, на хресті. Амінь.